Триває ефір Українського радіо Чернігів. Грудень 2025-го, час підбивати підсумки року. Сьогодні будемо говорити про наш психоемоційний стан, про нашу стресостійкість, які виклики довелося нам долати протягом року, що минає, як треба боротися з так званими емоційними гойдалками та як зустрічати новорічні свята. Гостя студії – доцентка кафедри психології Національного університету «Чернігівська політехніка», психологиня Ганна Чепурна. Вітаю вас, пані Ганно. Ну і що найперше, хотілося б дізнатися вашу думку як фахівця-психолога от про те, яким був 2025 рік от в плані якихось унікальних психологічних рис, ну такий собі психологічний портрет до 25-го року.
Скоріше, радше суспільства, да, в 25-му році. І я б сказала, що він був такий амбівалентний. Ну, будь-яке взагалі психологічне явище, воно має дві сторони, як медалька. І багато з одного боку і розпачу, і втоми, і апатії. Люди кажуть, ми не вивозимо. Я дуже часто чую це на тренінгах, і студенти про це говорять. А з іншого боку, подивіться, як одесити йдуть в суцільній темряві в Національну оперу на концерт. Так, і Барський там розливає їм коньячок, от є таке відео, гуляє по мережі. Багато такого планування якогось з'явилося, багато надії, багато здатності до відновлюваності, бо якраз відновлюваність – це про те, що ми можемо з вами ефективно працювати, взаємодіяти навіть в таких умовах. І оце також спостерігається. Тому він був різним. Але однозначно трошки всі, звісно, наприкінці року, як і завжди, да, вже трохи втомилися.
От, до речі, дійсно в умовах тривалої війни українці з одного боку зберігають і демонструють свою стійкість, але, як на мене, це вимагає від кожного з нас усе більше зусиль. І от чи можна все-таки говорити про якусь таку системну психологічну втому? Якщо так, то як з такою втомою боротися?
Так, дійсно можна, тому що, дивіться, ви говорите стійкість, і стійкість, вона передбачає, що ми маємо завжди бути такими, ну, напруженими у відповідь на стрес, да? Стресостійкість. Ти завжди, ну, от як, наче як стираєшся тоді, да? Тобто ти перестаєш щось відчувати, і це також призводить до апатії. А от якраз відновлюваність, то це якраз про здатність бути ефективним. І стресостійкість і стійкість дійсно схиляють до втоми, бо ми, ну так люди і кажуть, я втомилася. Та я втомилася постійно бути в цій напрузі, не втрачати контроль. Якщо це, наприклад, стосується жінок, мам, людей, які воюють. Ну, люди не можуть розслабитися, їм треба допомагати, тримати контроль, вони не мають права. Ну, вони кажуть, я не маю права посипатися, та, насправді. От, то це якраз про стійкість. Відновлюваність – це здатність відновлюватися, і тут кожен шукає щось своє. Та? Але універсально говорять, що це взаємодія з іншими, це допомога іншим, це піклування про своє фізичне і ментальне здоров'я, це достаток, тобто достатня кількість ресурсів для того, щоб придбати ліки, купити їжу, да, навіть забезпечення базових потреб. Оце от ті чинники, які дають нам можливість відновитися. Ну і обов'язково сон, да, це такий дуже важливий чинник, тобто ми маємо спати.
Угу. Дивіться, ще хотів би запитати про таке, от стосовно очікувань. От, скажімо, з'являється якась позитивна новина про події на фронті, або про підтримку України там міжнародним співтовариством, або от про ті ж перемовини, які зараз тривають щодо майбутнього миру. От такі повідомлення, вони, як правило ж, обнадіюють. Але чи варто тішити себе думкою, що скоро все зміниться на краще? Чи все-таки навіть до таких повідомлень добрих ставитися з певною критичністю і не реагувати на них емоційно?
Знаєте, на початку війни одна моя знайома психологиня, коли ми всі сподівалися, що це 2-3 тижні, так, ну більшість з нас, от, то вона написала, що це людина військова психологиня, вона працювала ще з 2014 року, від початку, власне, війни, та, тобто, якщо вже говорити так. Вона написала, що не сподівайтеся на швидкі якісь зміни, сприймайте це як марафон, що вам треба трошки економити свої сили, емоції. І тоді вона якраз таки її дуже сильно захейтили, що ні, все закінчиться, нащо ви такі прогнози робите? І насправді я б теж ставилася до цього як до марафону, до того, що надія – це дуже важливо. Ну, насправді це основа психологічного капіталу. Тобто от те, що рухає країною, організаціями, нами, це надія, оптимізм і стресостійкість, да, і ця здатність відновлюватися. Але має бути оцей план А і ще план Б, В, тобто, бо тоді дуже важке оце розчарування. Якщо вам так добре, читайте, надійтеся, хтось так каже навіть, що я собі вирішив ось до цього періоду, от дотягну і там вже буде добре. Колись сказала, от тюльпани зацвітуть в Чернігові і буде мир. Я пам'ятаю, навіть такі були моменти. Тобто, то надійтеся, сподівайтеся і читайте. Якщо це викликає розпач, то, можливо...
Головне, щоб не було розчарувань, так?
Ну, вони якби теж мають бути в нашому житті, тому що у нас же життя, воно все рівно різнобарвне, так? І розчарування – це також такий природній елемент того, що відбувається. Тим більше, ну, в тих умовах, в яких ми живемо. Розчаровуйтеся, знову очаровуйтеся.
<laughs> І це все про життя. Мені це все про життя, якщо ми відчуваємо, якщо це емоції, хай це буде смуток, агресія, жаль, то там поряд тоді будуть і радість, тобто це про те, що ми здатні відчувати.
А за 4 роки повномасштабної війни ми вже десь, ну, принаймні на підсвідомому рівні, адаптувалися вже до її умов. І вже не так реагуємо на якісь стресові події, як, скажімо, у 2022 році на початку повномасштабного вторгнення. Це добре чи погано?
Це просто про те, що ми навчилися, якби ми адаптувалися до ненормального, та? Тобто і намагаємося жити в цих умовах, дійсно не виживати, а жити. Такого досвіду, до речі, от саме в 21 сторіччі, такого пролонгованого досвіду фактично нема. Ми можемо сказати, Ізраїль десь, та, у них багато, але там трошки інша ситуація, і це не настільки глобально. Тому я думаю, що ще мої колеги будуть багато підручників писати, бо є багато і монографій, багато того, що робити після травматичної події, ну, навіть нам, як психологам з клієнтами. Але мало про те, як людина переживає от саме травматичний досвід. І зараз все більше говорять не про ПТСР, яке було дуже так модно, да, говорити, що все, всі ми, а про посттравматичне зростання. І мені здається, те, що ви говорите, це також і про нього також. Так? Коли ми все рівно що змінюються якісь сенси, погляди на життя, люди починають щось цінувати більше. Хтось мені говорив із знайомих, що каже, ну я так не відчував життя, як зараз, тому що ну, так от своїх близьких і те, що я роблю, а це людина-волонтер. У мене раніше не було таких, ну, стільки от відчуття життя саме, не дивлячись на той жах, який відбувається. Тому це плюс, я думаю.
Ну, до речі, з власного досвіду скажу, що я почав якісь шукати інші опори в житті. Ну, мовно кажучи, вже зовсім інші пріоритети, ніж було це до початку повномасштабної війни. Десь щось, якісь зміни відбулися в побуті, десь шукаєш якісь позитивні емоції, на які раніше не звертав увагу. От, і це, ну, в принципі, рятує від оцих емоційних гойдалок, як ми кажемо.
Рятує, так. Ну і це ваш такий, дивіться, це ваш уже спосіб. Вас рятує ось так, когось, можливо, щось інше. Але це так, і ну, я так, починаючи з 22-го року, проводжу невеличкі опитування, от кожен рік, дивіться, кожен рік, да, ми говоримо вже повномасштабного вторгнення серед студентів, от що якраз їм дає опору. І, як це не дивно, збільшується дійсно кількість того, на що люди спираються.
Тобто, і це отакі от дійсно якісь дрібнички, дуже багато про близькість. Цікаво, що книжки почали паперові читати, що для мене це взагалі дивно. Ну, це покоління, яке сиділо там в Тіктоці, да, вони всі розповідають про книжки, які вони прочитали. Вмикається камера, людина показує, що ось вона в мене є, ця книжечка. Я, до речі, хочу сказати, що також мені дуже допомагає читання, я до нього повернулася, дуже важко мене було. Спочатку я примушувала себе потрошку, і це також дає можливість якось переключитися, розслабитися. Тому так, це дійсно є показником того, що не дивлячись на те, як нам важко, ми все рівно і відновлюємося також, ну, продовжуємо життя.
Угу. Ну, давайте ще такої грані торкнемося. От війна, вона дійсно загострює не лише наші внутрішні переживання, а й певною мірою суспільні розбіжності. От, ну, як на мене, от коли людина, вона не може впливати на події, а негативних подій дуже багато, ну, там обстріли почастішали, там світло вимикають, там ціни ростуть. От тоді, ну, от принаймні, коли дивишся соціальні мережі, то тоді багато хто починає шукати у соціальних мережах винних. Це або влада, або військові, або ті, хто виїхав там за кордон, ну і так далі. І висновки, як правило, категоричні, отакі чорнобілі, без напівтонів. Як от реагувати на такі дописи розчарованих людей?
Ну, я думаю, що можна дати якусь пораду, там, не реагувати, якщо це емоційно, так? Тому що, ну, це завжди, якщо ти відчуваєш якісь емоції, це значить про те, що ти вже потрапляєш на гачок. Але так дійсно не буде, тому що ми всі також переживаємо цей травматичний досвід, і в цьому травматичному досвіді у кожного для нас є свої тригери. І от чесно, я кажу завжди, що це, як знаєте, от якщо у когось є діти, онуки і про конструктор Лего. От коли ти збираєш з вечора всі ці дрібненькі частинки з підлоги і думаєш, що все, але вночі, коли прокидаєшся і перше, на що ти наступиш, <laughs> це на оцю манюсіньку, дуже болючу, до речі, частинку босою ніжкою. І зараз, власне, так і люди. Та ти не знаєш, де ти можеш людину поранити, де вона може отреагувати, як ви кажете, та, дуже емоційно і навіть негативно, і десь ми бачимо багато хейту в соціальних мережах, і це також ознака травмованого суспільства.
А от чи варто людині знаходити підтримку саме в соцмережах? Чи варто там ділитися своїми оцими емоціями і шукати підтримки?
Важко сказати, варто чи не варто. Я думаю, що це один із способів. І спочатку я теж дуже сильно, ви знаєте, так емоційно на це реагувала і говорила, що ну, ми ж підбурюємо десь суспільство, бо десь оці, до речі, начебто, здається, мої такі індивідуальні якісь емоції, да, насправді це таке відображення отих російських наративів, тому що, ну, дійсно, ну, якби війна гібридна в інформаційному просторі, вона продовжується, і нами в цих от емоційних гойдалках нами дуже маніпулюють, це правда. От, і коли ти пишеш, то думаєш, ну треба ж подумати, перш ніж на щось підбурювати або якоюсь емоцією ділитися. Але це з точки зору такого критичного аналізу, коли людина от в цьому стані, то, можливо, їй і треба. Просто тут і наша реакція також, та, що десь, якщо людина пише, що мені страшно, там, що от щось буде, та, можливо, якби ми трошки були чутливішими і десь підтримали. І, до речі, під такими постами є багато того, що люди починають роз'яснювати. Та ні, це не так, я дивлюся про посилання, там, що от, а військові кажуть ось так, почитай ось це. То тоді і цій людині спокійніше, бо вона отримує підтримку. А можливо, і більше нема де її отримати. Да? Тому сказати варто чи не варто важко. Але те, що в суспільстві буде багато розділення, багато хейту, багато агресії всередині, ну, на жаль, це отаке от пост, да? Тобто посттравматичне, і нам теж через це потрібно буде пройти.
А негативні коментарі під дописами, їх можна оцінювати як психологічне насильство стосовно тих, хто має іншу думку?
Ну, важко сказати так чи ні, тому що, знову ж таки, це про те, як сприймає інша людина цей коментар. Да? Знову ж таки, чи є для неї це тригером, і вона буде ображатися, і емоційно якби також реагувати, чи вона розуміє, що у кожного щось своє. Бо дійсно, ну, дуже багато, ну, суспільству треба якісь канали от агресії, і, як правило, це, щоб каналізувати цю свою агресію, страх, негативні емоції, коли невизначеність, коли над нами літає, дуже багато цього всього відбувається. І, на жаль, ну, соціальні мережі дуже часто стають таким от каналом. Або якась подія в соціальних мережах, абсурдна, до речі, да, але починається багато емоцій, багато хейту.
Але вихлюпнути теж кудись треба ці емоції.
Треба, да. Але я думаю, що ми вже ж, як ми дорослі, то ми маємо вчитися це робити конструктивним шляхом. Да? І простіше може вийти в чисте поле, там покричати чи розбити тарілку об сходи, до речі, дуже класний спосіб, іноді допомагає. Там, чи це спортивний зал і боксерська груша, і тоді це не на інших. Але я думаю, що цьому нам ще треба вчитися і вчитися, доведеться вчитися в суспільстві.
Угу. Ну, про негативні емоції ми поговорили, а от тепер хочу поговорити про маленькі, так би мовити, радощі. Адже вони теж повинні бути у нашому житті. Ну, наприклад, там кава з друзями, спілкування з рідними, якась культурна подія, не знаю, концерт, перегляд фільму, книгочитання ви вже згадували, якісь майстер-класи. Це допомагає, вони мають бути в нашому житті і скільки їх повинно бути, таких маленьких радощів?
<laughs> Чим більше, тим краще, мені хочеться сказати, особливо кава з друзями. Тут я усвідомила, що я б не проти була кавусі випити. Але насправді, ну, кожен вирішує для себе так, щоб це було знову ж таки не про виснаження, а про відновлення. Та? Тому що багато хто, наприклад, не любить зараз багато, ну, велику кількість людей і там, де позитивні емоції. Це, до речі, також ознака ретравматизації. Та? От про ті новини, про які ви казали, ми багато всього перечитуємо, передивлюємося, люди діляться своєю біллю, і ми травмуємося. І тоді здається, що ну, які можуть бути свята? Ні, тако все має бути чорним, да? Тобто не має бути якихось кольорів. Тому кожен вирішує для себе, але до людей треба йти однозначно, однозначно. Тому що коли ми закриті, коли ми ізольовані, це вже ознака такої, ну, повної виснаженості. Але у кожного свої це кроки. Потрошку. Да? Раніше ми не дозволяли собі, здавалося, що це почуття провини от не дає такої можливості. Зараз ми спостерігаємо прямо бум. Люди ходять в кіно, до театру. Я сама дуже полюбляю це робити. І це теж мені про те, щоб я набралася сил для того, аби рухатися далі в цьому марафоні.
Це теж одна з опор.
Так, це теж одна з опор.
Угу.
Мені дуже подобається, що ви не говорите ресурс, тому що я не люблю цього слова. А от опора – це якраз про те.
Угу. Ну, а до речі, якщо людина от уже замикається десь у собі, не має бажання спілкуватися там з іншими, тобто це вже певною мірою така тривожна ознака, а чи є якісь техніки прості, коли така людина могла б провести собі самодіагностику і відчути, чи критична межа її психоемоційного стану, чи ні?
Ну, коли приходять клієнти, вони так і кажуть. От вчора така людина була, вона каже, все, я дійшов вже до края, і цей край, це я пішов до психолога. Уявляєте собі, в житті б <laughs> не міг собі такого подумати, що я до такого краю дійду. Ну, і це з гумором, звісно, але люди говорять про те, що я не вивожу, це і є вже оце, да, мабуть, оця сама діагностика. Наразі в місті, в області безліч благодійних фондів, громадських організацій, психологічних центрів, де люди можуть отримати кваліфіковану психологічну допомогу. Тобто, тому я раджу не очікувати, коли там уже ти зовсім не вивозиш, іти питати, Консультуватися – це ок. Але ми ж, мабуть, самі по собі відчуваємо. Є ті моменти, коли ми, ну, як от кажуть, не вигрібаюся, та потім вигрібаюся самостійно. Тут такої діагностики саме психологічної важко сказати. Ну, немає універсального рецепту, тому що кожен знає для себе.
Універсального рецепту нема.
Але все-таки, якщо протягом 2 місяців стан пригнічений, якщо сильно порушений сон, і тут акцент я роблю, що нам треба спати добре. Ну, це дуже важливо для, знову ж таки, для цього марафону, для нашого. От, якщо це постійні тривожні думки, бо ми ж, ну, от в цьому травматичному досвіді у нас що? Думки, тіло і емоції, якби, вони, по-перше, окремо якось відокремлені, по-друге, ідуть реакції. Думки постійно, знаєте, от крутяться, що все погано, все пропало, нічого не буде хорошого, або це постійна емоційна пригніченість, або це тілесне оце напруження таке, що ти не можеш розслабитися. Люди кажуть, взагалі не можу розслабитися, ну нічого не допомагає. То це ознаки, що з цим треба працювати, або самостійно, якщо ти можеш і вмієш, і люди можуть і вміють, і за допомогою психолога, тренінгів психологічних, літератури також. Тут я ще спостерігаю, ви знаєте, хочеться іноді людям такого простого, простого рішення, якоїсь магії. І дуже багато з'явилося, нічого не хочу сказати проти, якщо це допомагає, ок, але це якісь астрологи, якісь тарологи, ще щось. Ну, я це інфоциганством таким називаю. І буває так, що людині потрібна глибока така психотерапевтична підтримка, щоб розібратися з тим, що відбувається. А людина хоче чогось простого, там, почитати гороскоп і свято вірити, що от там десь завтра, да, Нептун вийде із Урана, там, ну, я цього не зовсім в цьому розбираюся, і все стане добре.
Завтра все зміниться.
І от для людей, які якби на межі, це іноді, ну, це не завжди ок. Це іноді погіршує їх стан, знаєте.
Тобто, коли на межі, потрібна фахова все-таки допомога.
Ну, тут і знову ж таки, де тут зрозуміти, де ти на межі, де не на межі, все рівно це має робити фахівець, та? Бо багато прихованих таких депресивних станів, тобто, ну, така депресія, що посміхається. Тобто людина каже, що в мене все ок, але насправді всередині вже зовсім не ок. І тут, ну, дійсно варто звертатися до такої, до кваліфікованої допомоги, мені здається. Але якщо вам легко, якщо це ваш ресурс і опора, там, почитати свій гороскоп, і у вас, ну, це дає вам якусь наснагу, без проблем.
Ну, до речі, от на своїй сторінці у Фейсбуці ви часто розміщуєте, ну, такі невеличкі дописи з іронічним підтекстом. Ну, наприклад, недавній був щодо прогулянки вечірнім містом у суцільній темряві, коли звичайний хлопчик видався вам стрьомним чуваком, а приблудний пес вдавав, ніби ви його вигулюєте. От такі дописи – це спосіб заспокоїти себе чи допомогти і іншим, тим, хто читає ці дописи?
Це і те, і інше, як ви чітко підмітили слушно. Дійсно, ми ж можемо переопрацьовувати те, що страшно, те, що дає нам втому, те, що вже така безнадія, з іронією. Та? І тоді це вже не таке страшне. Ну, тобто, дивіться, згадайте 22-й рік, оця кількість мемів, ми реально виїжджали на гуморі. Ну, і будь-що у нас, якщо трапляється, у нас дуже багато суспільства от реагує саме гумором, іронією і сарказмом, насправді. Та? Тобто це наш такий спосіб. І тому в такий спосіб, наче ти як і свої емоції інтегруєш, перетворюєш. Іншого боку, коли ти ділишся, да, оця потреба поділитися, ти вже ділишся не своїм страхом, не своїми якимись зневірою, а ти ділишся саме з гумором, і це дає можливість трошки з надією, так, і це дає можливість трошки і людям десь посміхнутися, і тому дійсно, коли я це роблю, то я 10 разів думаю, перш ніж щось постити в соціальних мережах.
З надією.
Тобто це такий обдуманий крок, але це так, це моє, це переживання, власне, мною мого погану, та? Тобто мого погану перетворювання от в щось таке більш веселе і приємне.
Угу. Ну і насамкінець ще про маленькі радощі. Попереду новорічні свята. Як їх святкувати в теперішніх умовах, щоб вони стали джерелом позитивних емоцій? І взагалі варто святкувати?
Я думаю, що кожен вирішує самостійно. Ну, хоча в мене такий сум, що немає, наприклад, ялинки на площі. І так хочеться, щоб діти наші, які, ну скільки вони там, по 2 місяці в цілому, да, за півроку сиділи у бомбосховищах, десь хтось порахував, щоб вони там вийшли десь, подивилися на цю ялиночку. Я розумію, що міркування безпеки і все. Ну і знову саме Різдво – це якраз таки про надію. Але ну, кожен вирішує сам, тому що все рівно свята – це завжди було про те, що з одного боку це от надія, сімейне таке тепло, спілкування, подарунки, а з іншого боку це сум, бо когось нема поряд, щось не так, як ти сподівався. Та? Тому кожен вирішує сам. Але мені здається, що коли ялинка стоїть, коли вона пахне, коли ти бачиш ці іграшки і хоч трішечки будівлю освітлює гірлянда, то я думаю, тоді приходить цей настрій.
Ну і, власне, сам Новий рік, а тим більше Різдво, це віра в щось, початок чогось світлого і обнадійливого.
Так, ми не маємо втрачати надію, ми на цьому тримаємося і хочеться всім побажати трішечки тепла, трішечки святкового настрою, не дивлячись ні на що.
І дійсно перемоги.
Ну що ж, на мою думку, навіть у найскладніших умовах такі маленькі радощі потрібні, як тим більше новорічні свята. Це, можна сказати, один з механізмів нашого самозбереження, я б так сказав. Бо, знаєте, десь я у просторах інтернету зустрів, ну, такий діалог. От запитання: ми можемо щось змінити на краще? Ні. Ну, тоді не бачу сенсу панікувати. Так ось категорично, але воно відображає наше сьогоднішнє життя. Взагалі, от досвід війни, він підвищив нашу психологічну зрілість, і часто густо ми живемо всупереч обставинам. Але ми сильні, ми впораємося. Принаймні, такий висновок напрошується після нашого спілкування з гостею студії, доценткою кафедри психології Національного університету «Чернігівська політехніка», психологинею Ганною Чепурною. Дякую вам, пані Ганно, за цю розмову, а нашим слухачам за увагу.
Навзаєм.